Черговий гуманітарний рейс Ріната Ахметова відправляється до зони АТО. У ці хвилини 34 фури з найнеобхіднішими речами рушають із Дніпропетровська до Маріуполя. Детальніше розповість Анастасія Галкіна.
Сьогодні з Дніпропетровська до Маріуполя відправляється перша колона чергового рейсу Ріната Ахметова. У ній 34 фури. Цього разу гуманітарний штаб «Допоможемо», окрім продуктів, поставив у пріоритет і дитячі набори. У них сформовано все необхідне для малечі до 2 років. Зокрема, це каші, суміші, памперси та соки.
Сегодня у нас выезжает 38 машин. Машины едут с детским питанием и с продуктами питания для составления продуктовых наборов. А машины едут, в основном все поедут в город Донецк.
Усього у зону АТО за ці дні буде доставлено 5 тисяч дитячих наборів. Їх формуванням будуть займатися волонтери з двох металургійних комбінатів у Маріуполі. Завдяки цим двом рейсам у Донецьк поїде 70 продуктових наборів. Анастасія Галкіна, Олександр Довгань, События, канал Україна.